Леся Українка, тиша морська. В час гарячий, плудневий виглядає у віконці Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та злотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилочка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весли підійма. І здається, що з весельця щире золото спадає, як би я тепер хотіла у малечовенці сісти. І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні, ні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.